Доброго дня, дітки! Продовжуємо роботу на уроці математики з розділом «Слово». Ми з вами вже вивчали, що таке слова назви предметів, як називають такі слова і на які запитання вони відповідають. А сьогодні поговоримо ще про один аспект цих слів. Але давайте на початку ми пригадаємо свій сьогоднішній день і подумаємо, який ви ти сьогодні гномик, який в тебе сьогодні був настрій. Подивіться на гномиків уважно, проаналізуйте ваш сьогоднішній день та скажіть, які ви сьогодні емоції відчували і які ви сьогодні протягом дня були. Так, сьогодні гномики будуть допомагати нам працювати на уроці. Ось це гном. А на картині усі разом зображені гноми. Скажіть, будь ласка, на яке запитання відповідає слово гном? Так, це іменник, який відповідає на запитання хто, тому що це жива істота. Хоч і фантастична, вигадана, але жива істота. А гноми – це теж жива істота, теж відповідають на запитання хто, але це багато таких істот. В першому класі ми з вами часто говорили про те, що слово може змінюватись відповідно до числа. Один – багато. Сьогодні будемо детальніше говорити про це. Спробуйте утворити такі пари. Один – багато, так, гном – один, гноми – багато. Які ще пари можна утворити, дивлячись на предмети навколо вас? Спробуйте утворити пари один предмет та багато предметів. Поставте на паузу і запропонуйте декілька своїх варіантів. Чудово, молодчинки. А зараз давайте попрацюємо в зошиті. Запишіть сьогоднішню дату. Сьогодні двадцять третє січня, класна робота, каліграфічна хвилинка, велика та маленька літери Г, поєднання її з іншими літерами. Та слова гном і гноми. Коли виконаєте перший рядок каліграфічної хвилинки, позначте у цих словах закінчення і основу, тобто частину, яка змінюється. Закінчення і основу, частину слова без закінчення. Поставте на паузу, виконайте каліграфічну хвилинку, позначте закінчення та основу і далі будемо працювати. Давайте ж позначимо в словах гном та гноми закінчення та основу. Для того, щоб позначити закінчення, нам потрібно це слово змінити. Змінити його форму. Гном, гно, кому? Гному. Ким? Гномом. До кого? До гнома. Що змінюється? Змінюється остання літера В початковій формі цього закінчення в слова немає. Як називається закінчення, яке ми порожнє? Таке закінчення називається нульове закінчення. А у слова гноми закінчення «и». Як можна змінити форму слова? Змінити її з одного числа на багато. Основа слова – це частина слова без закінчення. Отже, в цих словах в першому слові нульове закінчення основа гном, у другому слові закінчення «и» основа гном. Давайте виконаємо звукобуквений аналіз слова гноми. Пригадайте, ми коли працюємо над звукобуквеним аналізом слова, ми пробуємо з вами записувати фонеми, тобто звуки. Давайте спочатку позначимо схематично, під літерами, під словом позначимо схематично звуки. Олівцем ми це робимо. Перша літера, перший звук Г. Гноми. Г. Приголосний, твердий. Н. Це приголосний твердий. О. Голосний. М. Приголосний твердий. І голосний. Записуємо фонеми. Фонеми ми записуємо в квадратних дужках. Перша звук Г. Далі Н, О, М, Е. Позначаємо наголос. Кличемо гноми. Наголос падає на перший склад, на звук О. Ділимо слово на склади. Гноми. Чудово. Тепер записуємо дані, які в нас є. Кількість букв у цьому слові п'ять букв. Б, крапка, кома. В цьому слові звуків п'ять звуків. Крапка, кома. В цьому слові складів два склади. Крапка. Поставте на паузу, перевірте, чи у вас так. А ми працюємо далі. Сьогодні ми з вами будемо змінювати слова за числами. Дізнаємося, як утворюються такі форми слів в однині та множині. Та познайомимося з гномами-чарівниками, які будуть сьогодні протягом всього уроку нас супроводжувати. Отже, на сторінці вісімнадцять у підручнику є Таке правило, яке нам потрібно прочитати і запам'ятати. Читаємо разом зі мною, потім поставте відео на паузу і прочитаєте самостійно. Є слова, назви предметів, які називають один предмет – м'яч. А є слова, назви предметів, які називають багато предметів – м'ячі. М'яч, ми кажемо, що це однина, м'ячі – множина, багато та один. Раніше ми використовували такі позначення. Зараз нам потрібно запам'ятати, що ми будемо використовувати, коли предмет один, будемо казати, що це однина, коли предметів багато, будемо називати, що це множина. Множина якихось предметів. Наприклад, однина слова гудзик. Тут закінчення порожнє, нульове. А множина слова гудзик буде гудзики. Буде з'являтися нове закінчення. Ми маємо дві форми одного й того ж слова. При зміні слова за числами змінюється тільки закінчення та можливе чергування у корені слів. У множині іменники можуть мати закінчення и, і, а, я. Поставте відео на паузу та прочитайте ці правила самостійно. Чудово, мої хороші, давайте трішки перепочинемо. Зробимо невеличку паузу, бо ще багато роботи. Одна хвилина вам для того, щоб піднятися, відірватися від екрану, попити води, сходити по справах, запитати в батьків, як у них справи, подивитися у вікно, порухатися, зробити перерву для очей.
Час повертатися до роботи. І продовжуємо роботу з підручником. Підручник сторінка вісімнадцять. Перша вправа. У гнома Буркутуна є чарівна паличка, яка може розмножувати, тобто збільшувати кількість предметів. Був один предмет, стало багато. Розглянь малюнки, над якими предметами Буркутун ще не чаклував. Та назвіть ці слова за зразком. Один, багато. Пташка, пташки. Подивіться на екран і назвіть пару слів, які вже розмножив Буркутун своєю чарівною паличкою. Що він зміг розмножити? Пташка, пташки, кіт, коти, миша, миші. Це все чи ще щось? Рибка, рибки. А що він не зміг розмножити ще? Так, це гудзик. Чудово. Давайте з вами разом <clears throat> трішки попрацюємо і спробуємо розмістити, знайти пари слів, які були м, розмножені буркутуном. Розмістимо їх в таблицю. На дошці ви зробите це самостійно до кінця, а зараз я трішки покажу, як ми будемо це робити. Отже, знаходимо перше слово, будь-яке. Слово місто. Місто – це один чи багато? Один. Однина. Шукаємо це ж саме слово, але у формі множини. Місто. А як зробити, коли буде багато таких? Це буде міста. Місто, міста. Чудово. Давайте ще. Наприклад, пенал в множині це буде пенали. Давайте ще одне слово. Парта, однина, множина, парти. Самостійно на дошці вже допрацюєте це завдання до кінця. Зараз давайте виконаємо велике завдання у зошиті. Нам потрібно до слова, яке називає один предмет, дописати слово, яке називає багато предметів за зразком. Спочатку виконаємо це завдання. Пенал, пенали. Олівець, як буде в множині? Олівці.
Є слова, які нам потрібно розмножити. За зразком, будь ласка, виконайте це завдання в зошиті. Вправа два. В наступному вузькому рядку. І записуємо за зразком. Пенал, пенали, олівець, олівці. І так далі. Ручка, гумка, книга, зошит, підручник. Усі ці слова потрібно написати в однині через тире, написати форму у множині, поставити кому і писати наступну пару слів. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Сподіваюсь, ви всі впорались. Давайте зараз перевіримо, як же в нас мали звучати усі ці пари слів. Поставте на паузу та перевірте правильність виконання роботи у зошиті. А ми продовжимо. Давайте попрацюємо далі гномом Веселуном. Він за допомогою чарівної палички може збільшувати предмети або зменшувати їх. Давайте подивимося на пари слів, які називають великий предмет і маленький такий же предмет. Наприклад, маленький килимок, великий килим. Килим зменшився і став килимком. Пенал зменшився і став пенальчик. А тут кіт збільшився і став котище. А якщо збільшити слово вовк, то стане вовчище. Скажіть, будь ласка, а чи змінилась кількість предметів? Ні, предмет залишився той самий, та сама кількість, але змінилася форма слова, змінився розмір і, відповідно, вже змінюється саме слово, яке називає той чи інший предмет. Чудово! Дякую вам за роботу. А давайте тепер на закінчення уроку спробуємо доповнити, закінчити речення. Я дізнався чи дізналась, мені сподобалось, я зрозумів чи зрозуміла. Прочитайте уважно, подумайте про ваш сьогоднішній урок та розкажіть близьким, що ви дізнались, що вам сподобалось і що ви зрозуміли. А тепер подумайте, чи все у вас було просто? Оберіть для себе зелений смайлик. Чи вам довелося докладати зусиль, щоб попрацювати? Жовтий. І якщо, на жаль, вам нічого не вдалося, червоний смайлик. А на цьому все. Будемо завершувати. Дякую вам за роботу.